Привіт! Ділюсь з вами комплексом вправ при лордозі. Почніть з положення стоячи, розставте ноги випрямленими руками на вдиху, нахиліться вниз, руками обхопіть стопи. Виконайте таких 8-10 повторень. Далі із положення стоячи, на вдиху, присядьте вниз, обхопіть руками стопи, спину максимально округліть. Повторіть таких 8-10 повторень. Вправи при лордозі хребта спрямовані на посилення ослаблених м'язів та зняття напруги з сильніших м'язів. Тому заняття побудоване на виконання комплексних вправ, які включають розтяжку. Далі сядьте на підлогу, прямі ноги витягніть вперед, на вдиху руками тягніться до пальців на ногах. Повторіть таких 7-10 повторень з максимальною розтяжкою м'язів спини. Далі ляжте на спину, ноги зігніть у колінах і підтягніть до грудей, руками обхопіть коліна. Поверніться у початкове положення. Повторіть таких 10 разів. Для виконання наступної вправи опустіть стопи на підлогу, коліна зігнуті, стопи на ширині плечей, руки вздовж тіла. Почніть піднімати таз вгору, стикаючи сідниці, тримайте їх 2-3 секунди, потім повільно опускайте вниз. Виконайте таких 10-15 повторень. Для корекції лордозу у шийному відділі виконуйте плавні нахили голови вперед і назад. Сядьте або станьте з рівною спиною, повільно нахиляйте голову вперед, торкаючи підборіддям грудей, потім плавно підніміть її назад, не перевантажуючи м'язи шиї. Повторіть 10-12 повторень. Далі однією рукою візьміться за голову і м'яко нахиліть її до одного плеча. Затримайтесь у позиції на 20-30 секунд, потім змініть сторону. Виконайте таких 2-3 підходи для кожної сторони. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. Ваш тренер Оля.